Як Штати допомагатимуть нам, будемо розбиратися далі з Давидом Арахамією, народним депутатом, членом комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Давиде, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, ми очікуємо, звісно, найближчим часом. Військова допомога також в Вашингтоні, кажуть, може надійти вже протягом цього тижня, якщо все буде за тим графіком, який ми очікуємо, на який сподіваємося. Але важливий аспект: 8 мільярдів приблизно виділятиметься для бюджету України. За ці кошти не можна фінансувати, до прикладу, видатки пенсійного фонду. Чи вистачить нам фінансової допомоги від союзників? Тому що ваш колега Леся Забуранна сказала, що в нас дефіцит бюджету, здається, 42 мільярди доларів на цей рік.
Так, у нас дійсно є виклики певні з цим питанням, тому що це перший випадок, але я вважаю, що буде не поодинокий випадок, коли нам будуть забороняти конкретно пенсійні виплати. Перші – це Сполучені Штати. Я думаю, наступного року в нас будуть інші країни, які також будуть висувати таку умову. Це певна загроза, але це загроза наступного року. В цьому році ми не передбачаємо великих суттєвих проблем, тому що ми маємо перерозподіл між іншими донорами, в яких цієї заборони немає. Тобто, умовно, якщо ми беремо гроші Японії, то ми можемо їх витратити на пенсії, а гроші Сполучених Штатів витратити на інші категорії видатків, які є в державному бюджеті. Тобто ця проблема не є критичною в цьому році, але сам тренд і для нас є небезпечним.
Сам тренд небезпечним. Тобто на зараз, якщо говорити про бюджет України на 24 рік, допомоги фінансової від союзників у поточному році вистачає. Якщо тренд небезпечний, то чи варто тоді нам питати зараз вас про перспективи на наступний рік?
Ну, звичайно, дивіться, тут, на жаль, гарних новин немає. Чому? От з одного боку є, ну, умовно, там 40, 30-40% десь є забезпечення потреби на наступний рік. У нас є план прийнятий на 5 років від Європейського Союзу, який називається Ukraine Facility, і там є вже певні гарантії фінансування на наступний рік. Також є програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, там теж є домовленості. Інших зараз конкретних вже підписаних домовленостей немає. Є такі, знаєте, процеси, які в стадії в перемовної стадії. І тут, звичайно, є виклики, тому що це виборчий рік, і вибори проходять не тільки в Сполучених Штатах, а й в переважній більшості європейських країн, в Європарламент і таке інше. І ви знаєте, що під час виборів завжди є оця передвиборча істерія, яка нам зазвичай буде працювати не на користь. Тому тут дуже важливо об'єднати всі дипломатичні наші зусилля, так, щоб мінімізувати потенційні проблеми, які можуть виникнути наступного року.
Пане Давиде, а чому саме зараз, на вашу думку, Сполучені Штати підтримали цей пакет? Звісно, очікувалось, що раніше, але ми бачили активні дії з боку української дипломатії, українського політикуму. І які це нам дає зараз сигнали, те, що Сполучені Штати таки, ну, майже проголосували, так? Ми не очікуємо якихось проблем в Верхній палаті.
Ну, ми трошки технічно очікуємо. Насправді, у вівторок почнеться засідання Сенату, де ми очікуємо, що певні сенатори будуть ставити правки на підтвердження. Трошки схоже на нас, але, на щастя, немає такого поправочного спаму, як в Українській Верховній Раді. Але все ж таки є певні регламентні проблеми, но всі оптимістично дуже налаштовані, що до кінця тижня все буде проголосовано. Який це сигнал? В першу чергу це сигнал не Україні, а сигнал Росії, що Україна не буде покинута на сам і не дадуть Росії, російської агресії далі просуватися вперед. Це перший сигнал. Да? Це, звичайно, сигнал всім союзникам, тому що було дуже незрозуміло, коли вся Європа почала допомагати і включатись в допомогу не тільки військову, а також і фінансову, але Сполучені Штати, які найбільший донор НАТО, і чомусь там стали осторонь. Да? І, чесно кажучи, це теж пов'язано з передвиборчою гонкою в Сполучених Штатах. Наприклад, те, що це буде проголосовано наприкінці квітня, я знав ще в лютому від найближчого оточення Трампа, які казали, що ми будемо втручатись, будемо блокувати, а потім розблокуємо і таким чином набираючи собі якісь електоральні бали. Ну, на жаль, ситуація така, що ми не можемо впливати ніяк на ці виборчі процеси в Сполучених Штатах, і тому ми будемо постійно в цьому році, знаєте, ставати між молотом та наковальнею, як то кажуть, да? Тому що вибори – це завжди така гарячі перегони, і будемо сподіватися, що просто участь, українське питання буде трошки осторонь, тому що в них є ще порядок денний американський, да, там і ціни на нафту, і всі соціальні програми, і питання кордону, і там вони будуть зосереджувати свою увагу, а ми будемо просто вже користуватися тою програмою, яка буде проголосована цього тижня.
Давиде, да.
Тобто ви не очікуєте, що подалі якраз Україна буде заручницею політиків Сполучених Штатів, так? Ну, політичних навіть протистоянь всередині Сполучених Штатів?
Ні, дебати, звичайно, будуть, але ви розумієте, що ця програма, вона трошки більше, ніж на рік, тому ми просто пройдемо вже виборчий час, а з адміністрацією Білого дому ми працюємо, і там менше політики, там є геополітика, але менше оцієї політики, і тому очікуємо мінімізувати ці проблеми.
Я перепитаю вас все-таки, ви сказали, що в лютому вже знали від найближчого оточення Трампа, що будуть ось такі качелі, ось такі будуть дії. Скажіть, будь ласка, як воно за лаштунками відбувається? Це вас просто поінформували, і ви вже були готові до цього? Чи ви могли в процесі того спілкування в якийсь спосіб впливати, чи ні? Чи це просто така залаштункова дипломатія, вас інформують, що буде відбуватися ось так? І ви просто це сприймаєте як американську політику?
Ні, ну дивіться, ми сприймаємо як американську політику, але намагаємося її змінити. Аргументами ми надсилали, була велика роадшоу, наша діаспора заїжджала до кожного конгресмена, який по цьому округу балотувався, намагалися і листи, і персональні особисті зустрічі. І ми намагались також підключити інші діаспори, зокрема кубінську діаспору, яка там теж велика, яка просувала українське питання. Намагалися через релігійні організації, бо серед республіканців багато протестантського ком'юніті, намагалися і таким чином. Ми зустрічалися декілька разів з паном Джонсоном, але все це виявилося марно, тому що всі бояться Трампа, розуміють, що він має великі шанси очолити президентський пост в Сполучених Штатах, і не хотіли з ним вступати в прямий контакт. Нас дуже багато республіканців off the record підтримували, але on the record казали, що ми будемо все ж таки чути політику Трампа. Тому, на жаль, ну знаєте, не вистачило сил зробити це раніше.
А можна ще вас перепитати про законопроект про конфіскацію активів Російської Федерації на користь країни? Йдеться про 5 мільярдів. Цікаво, тобто рішення теж має пройти Сенат. Між тим, для нас ці гроші і як буде діяти Росія? Напевно ж буде відстоювати ці свої 5 мільярдів і намагатися відшукати якісь активи американські безпосередньо всередині своєї країни, так? Напевне.
Ну да, ну а ви знаєте, що американці вже досить давно розуміють, що буде з Росією великий конфлікт, і я думаю, що тут у росіян дуже малі шанси відстояти і щось конфіскувати. Тільки в самої внутрі Росії можливо, а назовні, я думаю, що шанси наближаються до нуля. Але питання конфіскації російських активів – це дуже гарний прецедент, тому що нам потрібно це як аргумент використовувати в Європейському Союзі. Ви знаєте, що основні гроші, там понад 200 мільярдів, вони знаходяться в Бельгії, і Бельгія не дуже так і хоче, чесно кажучи, рухатись в цьому напрямку. Каже, що ми можемо сплачувати відсотки Україні, але не можемо чіпати тіло, тому що це порушить оцей геополітичні всі домовленості один між іншим, і таким чином створить додаткові ризики щодо фінансової системи самого Європейського Союзу.
Так.
Тому будемо далі працювати в цьому напрямку, і американський кейс і прецедент дуже важливий.
Ну і очікуємо на 14-й пакет санкцій, тому що там йдеться про кроки щодо тіньового флоту танкерів, які перевозять російську нафту. Також, можливо, буде заборона на імпорт російського зрідженого природнього газу. Давид Арахамія, народний депутат, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами зараз на прямому зв'язку.